Зараз вам покажемо, як всі добрати до Таймс-сквер. Справжній Нью-Йорк. Страшні вулички. Спеціально для вас я навіть в церкву зайшла. Ігор тут обслуговував Леді Гагу, Дрейка, всяких президентів. Пропозиції роблять. Класно! Брайтон Біч – це осередок москальні. Технології вже можна просто по QR-коду на церкву збирати. Бля, це пиздець. Ну тут, до речі, трус. Босяк пакет подорож! Доброго дня, шановні підписнички. З вами Чека. Ви на каналі ChekaGo. І мені ж так смішно. Я вже давно не знімала, бо я тільки камеру забрала з ремонту. Блядь, моя маршрутка! Мені не показувало її на карті. Я їду зараз з такої чиказької зимової казки. Лечу. Лечу у нью-йоркську зимову казку. Там снігу немає, але подивимося, що там всі робить Christmas time. Я вже в Нью-Йорку десь шостий раз, але на Christmas ще не була. Думаю, що там дуже прикольно. Я буду лише чилити, їсти і пити. <laughs> Якщо хочете, дивіться, хочете, ні. І зараз вам ще покажу, чим я добираюся до аеропорту. Я жилую 60 доларів на таксі, то я їду автобусом за 2,50 і теж за 2,50 метро. І по часу десь так само, бо, ну добре, може на 20 хвилин довше. Бо машини там на хайвеї в пробці зазвичай стоять довго. Десь годину все одно їхати з мого району і автобусами так само. Тому босяк пакет подорож! Уху! Уху! Вся принцеса вийшла з своєї карети номер 1 під номером 49. І тепер заходимо в пошуки карети номер 2. Зараз. Бі-бі-бі. Ава. Нам сюди. Я тут рідко їжджу в метро, тому мій лайфхак тут такий. Я завжди приходжу в самий початок і їжджу в першій кабіні поїзда. Мені так ментально безпечніше в голові, що якщо раптом щось трапиться, що я хоча б зможу до водія постукати, хоча б комусь сигналізувати дурдом, який часто твориться в громадському транспорті, ви самі все знаєте.
Помчали до аеропорта. Дивіться, який тут прапор. Я вже крокую до свого терміналу. А я вже не видно прапора. Трошечки є що йти, якщо добиратися попуточками. Я кажу попуточками, якщо добиратися громадським транспортом. Тому треба давати на педалі. А мені десь ще хвилин 10 газувати. А зараз я ще маю зробити лайфхак, як сховати дві сумки. Тут не пропускають, тут не можна навіть маленьку сумочку мати з таким білетом босяк пакет, як в мене, тільки рюкзак. Тому мені ще треба буде заничкарити цю сумку, а потім, ну, я вам покажу, подивитись. Подорож босяк пакет. Ой, такий у нас рюкзак. Ой, тепер робимо розпаковку цього. У нас є таке. Добре. Коротше, що ми робимо? Беремо сумочку, ставимо вниз, беремо тут під дупку і забираємо. І зверху фіксуємо все, блядь, рюкзачком. О, далі запихаємо це. Воно тут, до речі, трусики. Надіюсь, тут ніхто по-українськи не говорить. І їдемо. Коротше, щось мене тільки що розізлили, я трошки вже посварилася і, враховуючи, яка тут черга, я не знаю, чи я встигаю. Я вже одного разу на таку штуку попалася, і коли була така сама черга. Але тут, напевно, вже відкрито більше віконець. Тоді було тільки два віконця зранку відкрито, і я просила в охоронців, типу, пропустіть мене, я на літак запізнюся. Тут таких, як я, стояло до хіра, що спізнювалися, і ми не встигали. Вона мені каже, типу, та ти вже не встигнеш. Але мені пощастило, тому що мій gate був прямо після того, як я пройшла контроль, і я зразу забігла в літак. Тому подивимося, що буде сьогодні. Ого, дивіться, яка я вже червона і схарена. Але я встигла. Навіть ще встигну якусь булочку з'їсти з кофе. Зараз вам покажу, яка тут краса. Дивіться. Так. Я щойно замітила ось такі сліди, не знаю, автобуса чи чого. Ось вам і мінуси автобуса. Добрий вечір. Це я такий поселян, тут розклалася. Маю ще, в принципі, десь 50 хвилин, тому буду обробляти фоточки. Так, ще розкажу вам магію Іричканської. Я завжди беру ці босяцькі місця, і зазвичай за босяцькими місцями ви закріплені за середнім місцем, але мені завжди канає, і я знову біля вікна. Бо тому що ніхто не прийшов. У мене було це місце. Думай і багатій.
New York about this time of day.
Бачите, що роблять, щоб не замерзали.
Flight time, 1 hour 34 minutes.
Я перший раз таке бачу.
That part is in our favor.
Що зараз вам приближу, підписнички, не переживайте, не хвилюйтесь. Так, все, я вже на Нью-Джерсі. Це моя подружка Оксана Кучма. І зараз ми їдемо у Нью-Йорк, а ще в нас ззаді є такий пасажир. А ну, пасажир, скажи, тьотя Чіка. Та, показати тобі тебе. Дивись. Хто там такий? Ти? Зараз там. Чека. Чека. Угу, нарешті я підключила мікрофон. Так, ми зараз знаходимося у Нью-Джерсі. У мене тут подруга живе. Це типу як сусідній штат від Нью-Йорка. На зупинці. Зараз вам покажемо, як сі добрати до Таймс-сквер. Перепрошую, як сі добрати до Таймс-сквер?
За 6 долярів.
За 6 долярів. Такий ось лайфхак. В цьому районі, де живе Оксана, дуже багато людей з Мексики мешкає,
Ми не з Мексики, ми з Домінікани, з Еквадору.
а з Домінікани, Еквадору. Тому тут, в принципі, заходиш в маршрутку, треба казати «Hola, cómo estás?». Правда?
Ага.
Добре. Все, ми вже в бусі. Нам їхати десь 50 хвилин. Зараз зразу телепортуємося з цього буса на Таймс-сквер. Ми виходимо на Таймс-сквер, ви можете повірити? Я в шоці. Погодка, топчик, життя прекрасне. А зараз я ще відведу вас на свої улюблені пончики, фісташковий пончик. Це так, бо я дуже голодна.
Зараз ми йдемо на пончики в першу чергу.
Так, і ось мої найулюбленіші пончики Нью-Йоркщини, називаються Angelina Bakery.
Це. О, too loud.
Є, заходьте, пані Кучма. Блядь, нема фісташкового пончика, це жесть. Ага, є маленький. Треба брати два міні, значить. Все, я довольна. Мої фісташечки тут. Зараз я вам знімлю просто, як воно виглядає всередині. Ви будете в шоці. Просто це найсмачніший фісташковий крем, який я коли-небудь куштувала. А куштувала їх багато, бо я тільки їм фісташки і нутеллу. І Боже, він ще теплий! Тільки з пічки.
Я уявляю прям, скільки там калорій.
Боже, яке воно смачне.
Весь той.
Бляха. О, не тече. Все, камеру вирубаю, я буду їсти. Ну, добре, ще подивіться, яке вкус.
Давай, кусай.
Бля, це пиздец. Підписники, я на небі. Просто подивіться. Ей, а чому вам не фокусує начинку?
Все. О, зараз прийде ще один мій колега і забере цю сумку на роботу до себе. Ми тільки що з Кучмою півгодини валили пішки з цим торбаком. У мене там ще один торбак. Йой, а так здавалось по карті, що там фігню йти, а трохи було що йти. Такий ось Нью-Йорк великий. Ех, красота. Ой. Так, невеличке включення із Централ Парку. Дивіться, який каток. Ми з Кучмою шукаємо якийсь каток, де би ми змогли пофоткатись красиво. Це, бачите, цей готель сам удома. Дуже красиво. Але нам тут не подобається, бо ми хочемо ялинку на задньому фоні. Тому ми йдемо в пошуки іншого катка. Ми йдемо, може, до головної ялинки, але не знаю, там може бути, що там дуже забито. Коротше, побачимо, побачимо. Ось така вайбинка міста. Людей сьогодні 11 грудня, і подивіться, скільки людей. Я собі не уявляю, що тут робиться перед Різдвом і перед Новим роком. Тому думаю, що будній день ще в таких числах найідеальніше, коли можна сюди приїхати, щоб відчути різдвяну вайбинку цього. О, ялинка головна! Бля, круто! Вибачте за те, що я ультразвук використала, але я не очікувала, що вона тут. Блін, крутя! Бля, я вперше бачу, круто! Дуже гарно, клас! Так, ми зараз будемо тут фотографуватися. Кажу Кучма, що то, що нема багато людей, бо тут зазвичай все забито. Так, це наш фотографер Ігор Ониськів з міста Бурштин, з мого Бостон Сіті, yes.
Бостон.
А можете показати кілька кадрів, які вони вже нам зробили біля тої димової штуки? Дуже гарно фотографуємо. Нью-йоркські люди, замовляйте. Фотографує дорого. Дуже гарно. Давай, цамчик. Ой, на катку! Дивіться, люди пропозицію роблять. Класно! Оце я момент зазняла. Класно. $80 вартість катка біля головної ялинки, і ми трошки не маємо часу, щоб... Ну, $80, по-перше, трошки за дофіга. Якби ми ще хоч всю годину відкатались, у нас немає часу. Тому ми тут тільки пофоткаємося біля ялинки і все. Все, ми вже дуже змерзли і прийшли у ресторан. Мої друзі не визнають моє блогерство, сміються з мене. Прийшли в ресторан, де працює Ігор. Тут дуже красиво. Ми замовили пасточку і такі ось коктейлі.
Ну тут, коротше, ну тут дуже такий класний заклад, де всякі зв'язки і селебриті приходять. Блін, я мікрофон той сторону. Ігор тут обслуговував Леді Гагу, Дрейка, всяких президентів. Прикиньте. Дуже класно, бо до мене в Starbucks за 3 роки ніхто не прийшов з селебриті. Не хочуть в Starbucks селеби ходити. Cheers. Доброго дня, шановні підписнички. Як я вам і говорила і обіцяла, я буду тут жерти в цьому влозі, тому я прийшла на сніданочок. Це заклад на Бруклінщині, називається Milk and Honey. Мені тут дуже-дуже смакує все. Я завжди беру цей круасанчик і обов'язково круасанчик з нутеллою. Отут ще зі мною такий парубок, але він не хоче знімати <laughs> в влозі моєму. Тому смачного нам. Дуже дякую. І так, в перерві між нью-йоркськими обжираловками треба трошки прогулятися в Централ Парку, щоб, як казала моя баба, пупець зав'язався і трошки попустило. І далі ми знову пішли їсти. Я хочу один скуштувати чізкейк. Я бачила на каналі однією правою, як він робив фуд-огляд Нью-Йорка, і він там такий чудовий чізкейк їв. Я про нього вже 2 місяці після того, як глянула цей випуск, думаю. Тому треба пройтися трішки кругом Централ Парку, ти знову їсти. Я вже була багато разів в Централ Парку, але вперше дійшла до цього озера. Воно трішки так всередині парку знаходиться. Дуже гарно. Прошу собі так записати. Спеціально для вас я навіть в церкву зайшла. Зараз вам покажу, як тут красиво. Дивіться, які технології, вже можна просто по QR-коду на церкву збирати. Знайшла тепер не бабу з самодома, а діда. Дивіться. Звуки Нью-Йорка, слухайте.
Це мої колеги-фотографи Зайчик і Бенчик. Уху! Так, ми прийшли по ці славнозвісні чізкейки. Ми вже трошки тут задовбалися ходити, бо дуже багато людей, тому ми візьмемо з собою. Їдемо на Рузвельт. Рузвельт?
Рузвельт.
Рузвельт. Коротше, ви поняли. Їдемо на такий острівочок і там візьмемо кохве і чизкейчик будемо їсти. Ми будемо брати один цей Oreo чизкейк за 9,50 і plain теж 9,50. Ще є strawberry, blueberry, salted caramel і всякі такі. Ось така ось тут атмосферка. Що хочете, можете ще подзвонити за не бачу скільки. Алло, нема ціни. Не знаю за скільки, але така ось послуга ще існує у Сполучених Штатах. Я не пам'ятаю, як це таксофон називалося чи як. Так, добралися ми до Рузвельт Айленд. Йой, ви що, застрягли? Така ось тут красота, людей набагато менше. То вже можна трошки жити, це нью-йоркське життя. Дуже тут красиво і фантастично. І ще я тут побачила дерева з зеленню у грудні. Ви можете собі уявити, як таке буває. Дивіться. Тупо зелене дерево. Прикол. Боже, як тут спокійно і класно. Зараз собі в цьому містечку і поїмо чизкейка, взяли кохве. І ми знову їмо у цьому блозі. Звичайний чизкейк, Oreo, айс-латочка, але вже без кофеїнчика, бо вже серце <laughs> калатає. Беремо спочатку класичний. Він неймовірний. Ням-ням-ням. Дуже добре. Я навіть не знаю, чи Орео пробувати, бо цей такий, напевно, Орео буде засолодкий, бо цей прям солодкий. Без смаку. Ну, Орео окей, але прям класичний дуже добрий. Я вибираю класику. Так, це Орео. І це класичний чизкейк. І такий краєвидик. У-у-у!
Дуже зимно, але дуже красиво, дивіться. Це така крайня точка цього Рузвельт Айленду. Дуже тут гарно. Нам ще пощастило на таку гарну погоду попасти. А назад ми повертаємося з цього Рузвельт Айленда. Дивіться, як гарно. Фунікулером! Я дуже задоволена, бо останнього разу, верніше, єдиного разу, як я ним їхала, це був денний час, а я сьогодні ще нічне місто побачив. Дуже-дуже задоволена. І після сьогоднішньої такої нью-йоркської гонки, де було людей просто капець багато, прогулятися на такому безлюдному місці — це такий кайф. Ну, може, я вам покажу цей фунікулер. А во, дивіться, зараз вам. І зараз ми будемо ним повертатись назад. О. Ось і фунікулерчик. Ну там, звісно, так людей багато. Все, ми піднімаємося. Класно. Так, і далі в перерві між нью-йоркськими обжираловками ми прямуємо, ми вже на Брукліні, і ми прямуємо тут до вулички, яка вся прикрашена до Різдва. Тут вже хатки прикрасили до Різдва, але там є прям якісь такі три вулички, які аж на карті позначені, що там має бути розйоб. Дивіться, все, тут вже починаються такі ось красоти на цих вуличках. Зараз будемо детальний огляд хатинок дивитися, американських. Дуже гарно. Дивіться, який Grinch, SpongeBob, Hello Kitty, Йода. А тут інша паралельна реальність. Тут Ісус Христос і Діва Марія. Дивіться, яка краса. Так, тут Дід Морозик. Ой, боже, який Дід Мороз? Санта Клаус. Вибачте, будь ласка, підписники. Я в шоці. Дивіться, яка. Вибачте, підписники, бо я йду і насолоджуюсь, і не бачила, що камера криво знімає. Але тут дуже гарно.
Я в шоці, оце люди заморочуються, щоб це все прикрасити. Але дуже-дуже тут красиво. Я рекомендую відвідати це містечко на Christmas. Я в шоці, підписники, там. Просто в ту хату наладували. Дивіться, я в шоці.
От ти екскурсії з машини робиш, окей?
Ну так простіше. Але мені здається, що тут, напевно, через пару днів буде машиною, напевно, важко проїхати. Дивіться, фейк сніг. Класно. Тут собі хати роблять бізнячок, можете щось придбати. Hello, thank you. Люди, які тут живуть собі, часу дарма не втрачають і бізнячок роблять невеличкий в своєму гаражі. Так, зараз я прийшла на місце. У мене є колега на роботі Деміан, який марить цією піцею з Тіктока. Вона знаходиться на Брукліні, і нарешті я прийшла сюди. So, Damian, this part of episode I captured special for you. Finally, I found your favorite pizza place in New York. Тут таке дизайнерське рішення чудове. Йоптик. В мене виключилась камера і сіла батарея. Тому розпаковочка вже вдома. Дивіться, скільки ми всякого добра там набрали. Я ще щойно побачила в Тіктоці, в них майже мільйон підписників, прикиньте. Таку ми взяли піцу Цезар, це сирна і ще якісь там такі garlic булочки. Коротше, дуже має бути смачно. Прошу собі так записати. І заплатили ми за це все $22. Рекомендую. Так, доброго раночку. Сьогодні ми знову обжираємося і... Ой, там якийсь чувак ззаді. І сьогодні ми у турецькому закладі їмо всякі такі смаколички. Дуже гарно. Цей заклад на Бруклінщині. Просто ось так називається. Знімаю вам справжній Нью-Йорк. Такий ось страшні вулички, магазини китайців всякими безділушками. Брудно, некрасиво. Да. І зараз йду на метро і їду на пляж Брайтон Біч. Це осередок москальні. Можна, я ніколи не жила в Совєтському Союзі, але кажуть, що можна побачити, як там жилось колись, якщо попасти на той район. Дивіться, яка красота. Угу, на вулицях. Оп-оп-оп.
Така ось Бруклінщина. Ось і ми прибули у місце депресія. Перше нас зустрічає такий заклад з пивом, варениками. О, така ось тут атмосферка. А во, вже другий <laughs> заклад з пивом. Така ось красота по-бруклінськи. Але йдемо до океану, може там файніше. Так. Це і тут позаду мене вже невеличка затока, а далі Атлантичний океан. І мало москалів сьогодні було, я майже не почула російської мови, тому, в принципі, цей суботній променад був вдалий. Дуже гарно. Бум! Вибачте, підписнички, за такі нелогічні переходи у моєму блозі, але я вже на чикагських краях. Закінчився мій Christmas trip до Нью-Йорка. В Нью-Йорку сьогодні ввечері було -1, а в Чикаго мінус 15. Я в шоці. Що сказати? Мені дуже сподобалося. Бракувало лише снігу для атмосфери. А так то дуже рекомендую відвідати Нью-Йорчик. Але не ближче до Крісмасу, бо тому що навіть вчора в п'ятницю там вже трошки важко було ходити по місту і тривожно, якщо чесно, бо людей кругом багато. Мені спокійніше вже було гуляти так трошки далі від центру. Все, підписнички, дякую, що були зі мною. Якщо вам цікаво дивитись такий просто блог, ні о чому, бо я вирішила не запарюватись, бо по моїй статистиці я побачила, що блоги, де я щось стараюсь, всім пофіг. А коли я просто щось таке тренджу на камеру, щось розказую, у вас таке пре. В принципі, я теж люблю на Ютубі таке дивитися, тому я щось зразу не подумала про свою цільову аудиторію. Бачите, то так з часом приходять ці думки. Коротше, я вас кохаю, обожаю. Тут холодно, пиздець. Тому цьом-цьом.